Днями у нашому місті організували справжнє свято саморозвитку та рефлексії. У Кременчуці реалізували проєкт «Простір можливостей» для молоді та дорослих.
Це такий захід, який об'єднує всіх кременчужан, тобто різна вікова категорія. Тут є і для дорослих майстер-класи, тренінги, і для молоді, і для дітей є дитяча локація. Саме на цьому заході були висвітлені теми працевлаштування, основи самооборони, надання першої домедичної допомоги, кібербезпека, робота з психологом.
Проєкт «Простір можливостей» став одним із переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій в Кременчуці. І це насправді дуже класно, дуже важлива ініціатива через те, що вона різнобічна і вона охоплює велику кількість категорій. Це і молодь, це і дорослі, це і мами з дітьми, це і ветерани, які можуть долучитися до наших заходів.
Як зазначили організатори проєкту, під час викликів сьогодення украй важливо вміти захистити і урятувати себе та тих, хто поруч.
Заняття з надання домедичної допомоги цивільним. Буде входити в цей курс серцево-легенева реанімація, також зупинка масивних кровотеч, що я вважаю на даний момент дуже важливо.
Запрошений на проведення навчання із самооборони. Ну, зараз подивимося, що за контингент, яка вікова категорія, і проведемо інтенсив. Із розділу «Китайський бокс». В першу чергу це психологічна стійкість.
Також у межах простору можливостей відбулося заняття з ранкової йоги, яка подарувала присутнім заряд енергії та гарного настрою на увесь день.
Я викладала йогу для жінок, підлітків, різна вікова категорія, і це було неймовірно. Дуже класно, що в наш час є можливість спробувати різні сфери, різні інтерактиви і знайти щось своє, те, що допоможе тобі триматися, тримати ментальне здоров'я, підтримувати і інших також.
Окрім цього, у межах заходу провели тренування на BFB-бордах, спортивне тренування, а також лекції з дієтології, кібербезпеки, SMM, працевлаштування, відкриття власної справи та ментального здоров'я. У той же час малеча, яка завітала на захід з батьками, мала можливість розважитися на дитячій локації. Усі, хто долучився, без перебільшення оцінили користь та важливість такої ініціативи у нашому місті.
Дуже чарівний захід, насправді, він уже вдруге проводиться в нашому місті. Я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна тим, хто долучився, дуже вдячна всім менторам, всім тренерам, які будуть сьогодні приймати участь у цьому заході. Я обрала цього разу йогу. Мені дуже сподобалось.
Проєкт «Простір можливостей» був організований Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, молодіжним парламентом Кременчука, громадською організацією «Створюй, дій, досягай», департаментом молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.